І так, продовжуємо наш цикл передач «Мережа влади». І сьогодні ми поговоримо про місто Київ, про інші обласні міста, які відповідно до Конституції, до сто тридцять третьої статті її, є міста з районним поділенням. І тому, відповідно до сто сорокової, сто сорок другої статті Конституції України, якраз в цих містах райони в місті з районним поділенням є територіальними громадами. Якраз про ті, які ми з вами говорили, говорили на, на протязі цих передач. Тому і в місті Києві, і в місті Харкові, ми вже це знаємо, не може бути міської ради, там, Київської міської ради чи Харківської міської ради. Відповідно до Конституції, і якщо би був конституційний устрій, то в цих містах повинні бути територіальні громади районів в місті і якраз, місь, і якраз ради, районні ради оцих районів. Значить, в інших містах ми знаємо, що в Дніпропетровській чи ще якесь місто недавно до нас зверталося, вони ще не, не, не прибрані, і в, і в Луганську ще не прибрані ці район, районні ради, вони ще існують, а в Києві і в Харкові ми точно знаємо, що вони вже прибрані багато років, здається, з п'ять чи шість років, і підмінені оціми Київською міською радою, Харківською міською радою, яка є неконституційним органом взагалі. Тому для киян це такий окремий і для інших обласних міст окремий такий кусочок, якби, що стосується конституційного устрою на цих територіях, ми готові сьогодні проговорити. Так от, з чого почати в цих містах? Значить, ну, перше, як ми в Києві зробили, треба із архів, з Центрального архіва органів державного управління отримати укази про утворення цих районів у містах. І це якраз документ, який підтверджує про території цього району, який можна потім використати для утворення територіальної громади. Ці райони, вони у С Р С Р поділялися десь до ста сорока тисяч населення, і тому вони прирівняні до таких міст, як наш Сєвєродонецьк. Тобто на, в С Р С Р вважалася ну, найкраща кількість людей для того, щоб ефективно ними керувати. І тому оце е, збільшення кількості людей до е, там, трьох мільйонів в Києві, і якими керує Київська міська рада, це просто такий інструмент для керування згори, але для управління знизу це дуже поганий інструмент, який взагалі ламає систему територіального устрою по Конституції і взагалі робить некерованими території якраз цих районів, те, що ми зараз і відчуваємо. Тому нам все одно прийдеться це робити знизу і починати все-таки з запитів про створення ці район, ці, ці райони в містах. От коли ми зробимо ці запити, то паралельно нам ще треба зробити запити, як ми це зробили в інших містах. Хто засновник міської ради у Харкові, наприклад, чи в Києві. Ми по Києву вже зробили. Ми побачили, що вони не знають, хто її засновник. І е, відбулися такі дива, що Київська міська рада, не знаючи, хто її засновник, чомусь звернулася до Фонду державного майна України і попросила їх відповісти, хто їх заснував, значить, е, е, чи є такий розпорядчий акт. На що Фонд державного майна відповів, що вони таких документів не мають і що е, Київська міська рада сама повинна на це питання відповідати. Ну, тобто з цих двох відповідей ми, ми розуміємо, що документа про заснування Київської міської ради ми не знайдемо. Значить, і його не може бути, тому що такої територіальної громади, як е, територіальна громада міста Києва, по Конституції фактично не існує. По сто тридцять третій статті Конституції це повинні бути райони в місті з районним поділенням. В Києві таких десять. І ще можна зробити ці запити, які ми, які ми вже робили по іншим містам, кому належить земля в цих містах. Тобто вони теж не знають відповіді на ці питання і е, надсилають е, ну, наші звернення до тих органів, які теж відповісти не можуть. Ці вже відповіді у нас є, ви їх можете подивитися. І е, це говорить знов про те, що е, Київська міська рада – це якраз є той орган, який взагалі не передбачений Конституцією, який взагалі не може існувати в державі. І е, це говорить про те, що ці е, е, опозиційні е, якби, ігрища навкруги Київської міської ради по виборам, вони не мають ніякого сенсу, тому що е, все-таки роботу е, Такого великого міста, як Київ, треба започатковувати з територіальних громад, з районів і е, брати під контроль якраз райони громадянам. Тепер, що стосується того, а чим же були, були п'ять років тому замінені ці районні ради, які, які існували до дві тисячі сьомого, здається, дві тисячі восьмого року, там у кожному місті по-своєму. Значить, і ще одним неконституційним органом, який був названий таким чином адміністрація району. І ця адміністрація району, ми вже маємо такі документи, і в Харкові, і в Києві були заснованими, засновані Київською міською радою і Харківською міською радою, як адміністрація району. Тобто це не орган місцевого самоврядування, який є органом територіальної громади району, а це інший орган, який не передбачений жодним законом, не передбачений Конституцією і е, виконує функції е, незрозуміло якого неіснуючого того, то, так само органу Київської міської ради. Тобто, розумієте, ми з вами живемо в зазеркаллі, яке не має ніякого відношення до цієї Конституції, яку я кожного разу тримаю у себе на столі. І е, тому ми з вами не відчуваємо отої роботи справжньої оцих е, міських рад в Києві чи в Харкові, оцих адміністрацій районів, які не зобов'язані працювати на свою територіальну громаду, які не є представницькими органами цієї територіальної громади, тому що саме територіальна громада району має право безпосередньо керувати своєю, своїм майном, комунальною власністю чи власністю територіальної громади, або через органи місцевого самоврядування. Таких органів місцевого самоврядування районів немає. Значить, Київську міську раду ніхто не утворював. Крім того, його і утворити ніхто не може, тому що територіальної громади міста Києва не існує. Таких норм немає ні в Конституції, ні в законі. Тому, кияни, ви тепер зрозумієте, чому на вашій території не працює місцеве самоврядування, тому що його практично на даний конкретний момент немає. І його треба відновлювати, відновлювати знизу, тому що згори на наші запити ні президент, ні Кабінет міністрів, ні Верховна Рада, ні голови фракцій всіх і опозиційних, і від органів влади не відреагували, тому що їх влаштовує та ситуація, яка зараз є, і тому цей процес виключно лягає на наші з вами плечі відповідальних громадян, які розуміють, що в цій державі повинна бути республіка з латинської мови, що означає справа громади. Жодної громади немає, немає республіки. І тому наша держава до цього часу ще не відбулася, і її треба Відновлювати, встановлювати конституційний устрій, <clears throat> значить, формувати первинні суб'єкти територіальні громади, перезасновувати районні ради у містах цих обласних і відновлювати місцеве самоврядування відповідно до хартії місцевого самоврядування. От, і відповідно до Конституції. Я думаю, що це саме головне наше завдання, тому що якраз цей безлад, безлад він починається з Києва. Ми бачимо, що так зухвало поводячись, органи влади вже дійшли до того, що навіть вибори не збираються проводити в цей нелегітимний орган державної влади. Вони не збираються запитувати, задавати питання громадянам, які проживають на цій території, чи е, хочуть вони мати цей орган місцевого самоврядування, чи е, готові вони співпрацювати з, ти, з тими депутатами, які вже, в яких вже закінчився той строк депутатства. Тому, ну, чесно кажучи, ми самі винуваті, ми до цієї ситуації самі довели, що е, в нас вже просто перестали запитувати будь-що, е, тому що нас тримають за рабів. А в раба, в рабів нічого не запитують. Або ми станемо свідомими громадянами, власниками своїх територій, а потім і держави, яка називається Республіка справа громади, або залишимося в такому статусі, в якому ми зараз себе відчуваємо і відчувають наші діти. В цей процес вже включаються активно політики. І вони нам вже дозволяють створювати територіальні громади, але вносять цей процес підміни. І замість того, що написано в Конституції, що ми на своїй території є власниками землі, є природних ресурсів, рухомого, нерухомого майна, бюджетів, комунального майна і так далі, значить, вони говорять про те, що у нас залишилось тільки соціальні якісь об'єкти, це лікарні, школи, дитячі садочки, ну і ще землю нам дозволяють брати в територіальну громаду. Це говорить про що? Про те, що навіть оцей процес, який почався, встановлення конституційного устрою по всій державі, вони намагаються повести і законсервувати все, що вкрадено за двадцять два роки незалежності України. Тобто їм зараз при створенні територіальної громади треба повертати все майно, яке було в У С Р С Р загальнонародним, в скобочках, державною власністю, національним багатством. І тому вони зараз підміняють отакими поняттями, що все, що вони вкрали, це їхнє. Вони хочуть це законсервувати, а наше завдання заради наших дітей і онуків все-таки відновити конституційний устрій і, на дев'яносто, і все зробити, як це повинно було бути зроблено на дев'яносто шостий рік, І передано майно, яке з дев'яностого року про загальнонародну державну власність було зупинено до вступу нової Конституції в законну силу. І зараз передати в територіальні громади, тобто провести той процес реституції, повернення вкраденого майна за двадцять два роки у українців і відновити право власника кожного громадянина на одну сорок шісту мільйонну частку національному багатстві, яка дорівнює, ну, я думаю, зараз біля мільйону доларів на кожну людину. І тому <clears throat> я думаю, що нам цей процес треба від-, вести вже не від політиків, тому що політики, вони захищають своє награбоване. Прийшов час кожному громадянину захищати своє законне конституційне право бути власником цієї держави і своєї території. Тому ми вас до цього запрошуємо. Ми вас закликаємо бути відповідальними в цьому процесі. І з Києва, мені здається, що цей процес повинен бути прикладом для всієї України, як це робиться. Тому що все-таки Київ – це інтелектуальне місто, це активне місто, в якому дуже багато підприємців, в якому дуже багато активних людей, де дуже багато <clears throat> наших таких вчених, які можуть в цьому процесі прийняти участь, і економістів, і конституціоналістів, які тільки не приймають участь не в тому процесі, створюють якісь нові конституції, не встановивши конституційний устрій по тій, яка зараз існує. Тобто ми запрошуємо всіх до цього процесу <clears throat> для того, щоб встановити цивілізовані відносини в цій державі. Тому на цьому дякуємо і е, чекаємо всіх до співпраці.